Друзі, залітає в продаж ось така от новиночка. Це в нас Volkswagen Touranчик 2009 року на легендарному двигуні 1.9 турбодизель. Автомобіль в дуже класному стані, присутня у нас лінзована оптика, омивачі фар, ось такі от туманочки, стоять оригінальні дисочки на гумі Triangle. Салончик у нас шикарний, шкіряний, з розвиненою боковою підтримкою. Подивіться просто, який стан, в принципі, як для пробігу в 232 тисячі, дуже-дуже непогано. Присутні ручні регулювання, повний електропакет, центральний замочок і електрорегулювання дзеркал, і що найголовніше, з підігрівчиком. Шкіряне кермо, є круїзик. На центральній торпеді у нас є ось така от ніша, доволі велика. Двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, ось така от встановлена мультимедіа від Kenwood, коробочка у нас DSG, працює справно, є у нас механічне ручне гальмо, два подстаканничка. Тут у нас також повністю шкіра, дуже-дуже гарний стан. Є у нас ось такі от столики, прикурювач і ще один підстаканничок внизу. Не знаю, можна сюди бутилочку поставити, там якусь каву, все, що забажаєте. Бачимо, є ізофікси, є в нас освітлення. Також, якщо я розумію, да, можна так скласти сидіннячко. Бачите, тут навіть є місце, можна сюди також щось поставити, поїсти, попити. І тут вже за бажанням, як вам заманеться. Можна повністю всі три сидіння так відкинути. Перше, друге, опс, і третє. І можна вже транспортувати якісь великі речі. Є у нас тут такий гігантський багажник, є у нас поличка, яка знімається. Ось такі от місця. Поличка ось така, от, до речі, гігантська. Отак вона розкладається. Volkswagen Touranчик до нас залітає в продаж. Хто там запитував у нас на ефірах, в постах Інстаграма, Телеграма, то ось він є. Ось такий от чудовий. Думаю, буде на нього просто бомбезна ціна. Тому, кого цікавить, приїжджайте на AutoPOINT, переглядайте. Будемо домовлятись.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.